Користуючись тим, що він депутат, переоформляв землі спочатку на себе за допомогою підроблених рішень міської ради, після чого продавав їх через підставних осіб. І всі ці махінації він провертав виключно тому, що має своїх нотаріусів та юристів. Сума угод понад сто мільйонів гривень. Проте він все ще на волі. Чому? Прокуратура начебто працює, але затягує цю справу. І народ мовчить. Знову ж таки, чому люди про це знають і не говорять? Наразі близько тижня ми не з'являлися в інфопросторі у зв'язку із тим, що я захворіла. Для вас, Володимир Володимирович, це була прекрасна нагода, щоб себе розпіарити. Проте розпіарили ви себе на чому? На тому, що ви, депутат Васильківської міської ради, наводите якийсь незрозумілий кіпіш із ціллю добитися справедливості в Обухівській територіальній громаді, яка до вас не має жодного відношення, разом із Роза Л. Чи все ж таки Роза Л або Обухівська територіальна громада має відношення до вас, і ми про це не знаємо поки що. Ви могли бути його жертвою. сто двадцять чотири земельні ділянки, один депутат і жодного покарання. Цей чоловік підроблював документи.